Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в останньому місяці зими. А розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій п'ятого лютого змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас четвертий сектор гороскопу. Що таке планета Меркурій і що таке четвертий сектор? Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, за, е, тран-, е, значить, транспорт, за автомобілі, за спілкування. І коли вона буде знаходитися в четвертому секторі гороскопу, все, що стосується четвертого сектору, буде вам, е, якби легко даватися. А четвертий сектор, е, це в першу чергу йдеться про, е, підписання документів, наприклад, на житло. Бо четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце проживання, це, м, сектор сім'ї і сектор, в першу чергу, мами. От, тому, наприклад, е, о, можливо, мама подарує вам нерухомість, е, от, або вам потрібно буде, е, оформляти там спадщину від бабусі, або робити ще якісь справи, пов'язані з нерухомістю, або з документами, тому по Меркурію в четвертому секторі вам це буде даватись легко. От, і ще це тема, наприклад, якщо, е, ви, м, маєте якусь дохідну нерухомість, комерційну чи житлову, і вам, ну, якби не виходило здати її в оренду, то зараз по Меркурію в четвертому секторі ви можете знайти клієнтів і підписати вже договір. Або це ще стосується, наприклад, взагалі будь-якої нерухомості, не, не тільки оренди. Можливо, ви продавали чи хотіли придбати, то зараз в лютому взагалі хороший час, щоб підписувати документи і щось купувати. Е, і ще це зумовлено тим, що всі планети рухаються прямо. І це хороший час для таких речей. Е, ось, наступне це новий місяць, який відбудеться вже дев'ятого лютого. Відбудеться він в знаці Водолій, а це для вас четвертий сектор гороскопу. І що таке новий місяць? Новий місяць – це про зміну енергії, це про те, що щось нове входить в наше життя. Наприклад, поруч з тими датами ми отримуємо якусь новину. А так як для вас це четвертий сектор гороскопу, ця новина може бути пов'язана з сферою нерухомості, сферою вашого місця проживання. До речі, може бути новина, якщо ви там шукаєте квартиру на оренду або на купівлю, можете отримати якусь е, вигідну пропозицію від свого агента, е, от, яка вас зацікавить, і змінити місце проживання, відповідно. І це добре робити в цей час, переїжджати, е, тому, як я сказала, бо всі планети рухаються прямо. Наступне – це Марс, адже тринадцятого лютого Марс змінює знак і переходить теж в знак Водолій, а Марс – це планета, яка відповідає за активність, за наші дії. І коли Марс буде знаходитись в четвертому секторі, це означає, що рішення ми будемо приймати швидко, а це рішення, звичайно, які стосуються нерухомості, місця проживання. Також четвертий сектор – це сектор, який відповідає за імміграцію. Можливо, ви приймете рішення переїхати кудись, іммігрувати в іншу країну. Звичайно, це справа непроста і справа, яка потребує і великих ресурсів. І це стосується не тільки фінансових ресурсів, і внутрішніх, і багато сил, енергії, і, звичайно, і документи потрібно робити, і житло шукати. Ну, якщо у вас, в принципі, були такі плани, то лютий місяць прекрасно для цього підійде. І Марс ще дасть вам багато активності, тобто ви не будете сидіти на місці. Ось, наступне – це планета Венера, адже шістнадцятого лютого Венера змінює знак і переходить е, теж в знак Водолій, а це для вас четвертий сектор нерухомості. Е, взагалі, таке становище дуже добре для ріелторів. Якщо ви скорпіон і якщо ви ріелтор, напишіть мені в коментарях, е, для вас це має бути прибутковий місяць. Ось, а Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. І коли вона буде знаходитися в четвертому секторі, ви можете отримати хороші доходи з нерухомості, якщо вона у вас є, якщо для вас ця тема актуальна, якщо ви, можливо, здаєте нерухомість в оренду або плануєте продати і теж, відповідно, отримаєте дохід. Ось. Це е, ще тема, е, значить, е, в... А, про, про переїзд, що я говорила. Якщо е, у вас були плани на переїзд, імміграцію, звичайно, е, така велика кількість планет в е, четвертому секторі вам в цьому допоможе. А в четвертому секторі у вас в лютому буде знаходитись п'ять планет. Я озвучила тільки чотири, тому що п'ята планета – це планета Плутон.
І Плутон е, у вас буде в четвертому секторі наступних двадцять років. Тобто, якщо, ну, по Плутону це не все так швидко, як Меркурій два тижні побув в, в одному секторі і перейшов в інший, що треба рухатись швидко, не думати. А по, по Плутону це трансформації, які надовго. Якщо ви, наприклад, переїдете кудись, емігруєте, це може бути надовго, на найближчих, наприклад, двадцять років. Або якщо ви, ну, це буде, знаєте, не так відчутно. Можливо, цих двадцять років ви будете вкладувати в нерухомість, або часто змінювати місце проживання, або будуть зміни в житті вашої мами. Тобто це багато трансформацій. Ось, наступне – це Сонце, адже дев'ятнадцятого лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі про Сонце. Сонце – це наше світило, і воно змінює знак один раз на місяць, це орієнтовно в двадцятих числах місяця. І то, в який сектор воно переходить, воно якби ніби нам допомагає. Цей сектор, ну, стає активнішим і е, е, стає активним і ніби, знаєте, як все виходить у нас. А для вас це п'ятий сектор гороскопу. В першу чергу п'ятий сектор – це сектор, звичайно, який відповідає за задоволення. І це сектор і бізнесу, і хобі, і дітей. Можливо, ви будете багато часу приділяти дітям, чи хобі, чи власному бізнесу, чи кудись поїдете на відпочинок. Ось наступне – це Меркурій. Меркурій знову, тому що зараз Меркурій рухається дуже швидко і змінює знак двічі на місяць. І Меркурій переходить е, в знак Риби, а це для вас п'ятий сектор відповідно. Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за транспортний засіб, за спілкування. А п'ятий сектор – це сектор і бізнесу, і дітей, і хобі. Тобто, якщо е, вам необхідно було зробити дозвільні документи на ваш бізнес, е, чимось таким зайнятися, то, звичайно, е, Меркурій буде на це позитивно впливати. Ось, наступне це повний місяць, адже двадцять четвертого лютого відбудеться повний місяць, відбудеться він в знаці Діва, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Що таке взагалі повний місяць? Повний місяць – це про підсумки, про завершення чогось, про якісь наші усвідомлення. Ось, і, наприклад, для вас це Одинадцятий сектор гороскопу. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за інтернет. І, звичайно, для кожної людини це може працювати по-різному. Для когось це, наприклад, у вас може бути усвідомлення, що друзі, з якими ви спілкувалися, вже ви, ну, якби не хочете з ними спілкуватися, вже ви їх, можливо, в, в чомусь переросли, і ви хочете шукати собі якби <laughs> інших друзів, інших людей і припинити з кимось спілкування. Або це може бути так, що зміниться ваш колектив. Наприклад, ви працювали на роботі, але з якихось причин ви звільнились, чи вас звільнили, і, відповідно, ви вже не будете бачитись так часто кожен день з тими людьми. Це, звичайно, що може бути тема інтернету або авіації, або новітніх технологій, тому що за одинадцятий сектор відповідає Уран. І може бути так, що в, ем, у вас була робота в інтернеті, е, і ви вже не будете там працювати. Або, наприклад, <laughs> з неприємного ви придбали авіаквиток і його скасували. Ось, або якийсь закрили новітній ваш проект по новітніх технологіях. Ну, типу, щось таке може бути. Ось. Ще хочу сказати, що в лютому місяці всі планети рухаються прямо, немає жодної ретроградної планети, тому, звичайно, це хороший місяць для починань, для того, щоб робити щось нове. І ще хочу сказати декілька слів про соціальні і вищі планети, і в яких знаках вони знаходяться. Е, значить, планети Сатурн і Нептун знаходяться в знаці Риби, і це п'ятий сектор гороскопу, вони там будуть знаходитись весь лютий і взагалі весь двадцять четвертий рік. І по п'ятому сектору таки е, е, планета, як Сатурн, так як це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес і так далі, вона може якби не давати цього. Ну, типу, якщо у вас, наприклад, були плани на зачаття дитини, вам може це давати складно в цьому році, і, тому що Сатурн якби все зменшує, і все, що стосується бізнесу і так далі, вам може бути складно рухатись, вам може здаватися, що ви йдете, йдете під гору і ніяк не можете ем, дійти, це як тягнути камінь, і він на вас давить. Це про Сатурн. Звичайно, Сатурн дає обмеження по цих секторах, а Нептун може давати певну ілюзію по п'ятому сектору і так далі. У вас може бути якесь уявлення про бізнес одне, а на практиці це завжди не так, як на теорії, розумієте? Ось, наступне, планети Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас сьомий сектор гороскопу.
Значить, по сьомому сектору це, звичайно, сектор, який відповідає за сім'ю і за стосунки з оточуючими людьми, і може збільшуватися коло вашого спілкування, може мінятися ваше відношення до людей, відношення людей до вас. Ну, тобто це такі трансформації. І наступне це, звичайно, планета Плутон, адже Плутон увійшов в четвертий сектор, і, як я говорила попередньо, він буде давати вам багато трансформацій, і вони не будуть миттєвими, вони будуть повільними. Ось, і це, звичайно, може бути і переїзд, і еміграція, і багато операцій з нерухомістю, і е, зміни в вашій сім'ї, ну, тобто багато різних трансформацій. Тому такий цікавий місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.